Багато хто, знаючи про те, що спалювання сухої трави та листя поза власної земельної ділянки поза законом, проте вважаючи, що це може бути корисно для ґрунту, порушують закон. Повністю спростовують користь таких дій працівники Головної державної екологічної інспекції у Полтавській області.
По-перше, випалювання сухої стерні, як я вже говорив, викликає деградацію ґрунту. По-друге, це здійснює забруднення атмосферного повітря. Означене забруднення впливає як на стан навколишнього природного середовища, так і є шкідливим для здоров'я людей, здоров'я населення.
Також випалювання сухих залишків може призвести до загибелі тварин та рідкісних рослин. Відповідальність за такі дії передбачена Адміністративним кодексом України. Особи, що вчинили підпал, мають сплатити штраф у розмірі від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. Для посадових осіб сума значно більша. Окрім того, відповідальність може бути і кримінальна. Якщо підпал трави або листя спровокував пожежу лісових масивів, кара може бути у вигляді обмеження або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
Державна екологічна інспекція звертається до громадян Полтавської області, до жителів міст і сіл, до всіх мешканців з проханням утриматися від випалювання лук, від випалювання пасовищ, від спалювання сухих рослинних решток.
Цього року Держекоінспекцією за вказаними порушеннями складено п'ять протоколів про адміністративне правопорушення та накладено штрафні санкції на суму вісімсот п'ятдесят гривень.